Російський совет матерів та дружин мобілізованих вимагає, аби кремлівський диктатор Володимир Путін зустрівся з ними. У Кремлі готують таку зустріч, але є нюанс. Я Анастасія Федор, це «Фабрика новин», а тепер деталі. Ви мужчина или кто? Звертається до Путіна матері та дружини мобілізованих. Вони хочуть повернути чоловіків з фронту і просять президента Росії про відкритий діалог. І Путін нібито пішов на зустріч і збирається зустрітися з рідними російських солдат. Але, як каже організаторка совета Ольга Цуканова, це буде зустріч з так званими карманними матерями. Адже жодну жінку з організації Кремль не запросив. Почуємо.
Это все делается для того, чтобы показать, вот мы реагируем. Но это не то, что нам нужно. Владимир Владимирович, вы мужчина или кто? Хватит у вас смелости встретиться в глаза, в открытую, не согласованными карманными вашими женщинами, матерями, а с настоящими, которые приехали из разных городов за свой счет сюда, к вам. Мы здесь, в Москве, готовы с вами встретиться. Мы ждем вашего ответа. Или спрячетесь опять? В Минобороны у нас мужчины, в военной прокуратуре мужчины, в администрации президента сплошные мужики, президент мужчина и матери на другой стороне. Ну что, мужики, будете выходить на диалог или все-таки будете прятаться?
Звичайно, карлик спрячеться так само, як втік у бункер, почавши війну проти України. Менше з тим. Напередодні російські ЗМІ писали, що Путін цього тижня зустрінеться з матерями російських військових. Зустріч приурочать до Дня матері. Інформацію про це підтвердив і речник кремлівського диктатора Дмитрій Пєсков. За даними російських ЗМІ, Путін не омине тему бойових дій, у яких беруть участь військові. Звичайно, не омине, якщо усім так званим матерям скажуть, про що можна запитувати, а про що ні. Тим часом у російській спілці комітетів солдатських матерів кажуть, що її представниць не запрошували на зустріч з Путіним. А видання «Верстка» пише, що в Кремлі і взагалі думають над тим, аби створити альтернативний патріотичний рух матерів російських окупантів. Цікаво, як це виглядатиме. Будуть закликати своїх дітей умирать за царя? Це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку і обов'язково коментар під цим відео.